Путін відчуває слабкість Сполучених Штатів і готує влітку нещадні атаки по Україні. Росія нарощує наступи на Україну, користуючись призупиненням допомоги з боку США, що дає імпульс зусиллям Кремля. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У той час, як президент США Дональд Трамп дедалі більше демонструє свою нерішучість у питанні подальшої підтримки України, Володимир Путін використовує цей шанс для нарощування своїх наземних наступів та бомбардування міст по всій Україні. Про це пише Wall Street Journal. Автори публікації зазначають, що російський диктатор у телефонній розмові з Трампом дав зрозуміти, що він не збирається дослухатися до закликів президента США припинити війну, і його цілі залишаються такими ж, як і на початку вторгнення. Він хоче відновити російське панування в Україні та змусити Захід припинити підтримку Києва. І рішення США на цьому тижні припинити постачання зброї українцям дає значний імпульс зусиллям Путіна, пишуть журналісти. Як зазначає W S J, стратегія Путіна спрямована на те, щоб зламати здатність та волю України вести війну, посилюючи тиск на її військове та громадянське населення. Влітку Україна стикається з нещадними атаками з боку Р Ф, а зусилля Трампа щодо досягнення миру зайшли в глухий кут, вважають у медіа. Аналітики зазначають, що останні події зміцнюють упевненість Кремля в тому, що він може пережити Україну та її прихильників у війні на виснаження. Україні доведеться економити кошти, і цей крок, ймовірно, прискорить російські успіхи на полі бою. Але захоплення території може бути не найважливішою метою для Росії на цьому етапі війни. Натомість, як кажуть деякі аналітики, Путін хоче перемолоти війська та техніку свого меншого сусіда і підірвати підтримку з боку цивільного населення та Заходу. Журналісти акцентують, саме тому російська влада розпорядилася максимально посилювати авіаудари по Києву та іншим містам, що призводить до зростання жертв серед цивільного населення, руйнування будівель та виснаження мешканців. Нагадаємо, заступник очільника О П полковник Павло Паліса під час візиту української делегації до Вашингтона заявив, що Путін прагне до дві тисячі двадцять шостого року окупувати всю українську територію на схід від Дніпра і закрити для України вихід до Чорного моря. Дані української військової розвідки свідчать про те, що Москва Прагне розширити свій вплив на сході України. Це включає захоплення всієї Донецької та Луганської областей восени, а потім створення буферної зони вздовж північного кордону з Росією до кінця року, сказав він американському виданню «Політіко». Напередодні очільник ГУР Буданов заявив, що російська армія активізувалася на фронті. Загострення війни в Україні розпочалося і може завершитися тільки після завершення мирних переговорів з Р Ф. Аналітики прогнозують переламний момент дві тисячі двадцять шостого року, коли вичерпаються радянські запаси зброї та економіка Р Ф відчує справжній удар.